Агентів Сергій Цибенко, СММ-менеджерка колективу Марія Плужник і директор команди Владислав Никитюк. Любименко, він чіпляється, підхоплює партнерів. Результативних дій 4 у матчі проти Нуну Київ Гастробар, гол і 3 асисти. Ну і хет-трик футбольорам поклав цей 10-й номер. Касянчук через центральне коло. Росліков. Росліков повертає м'яча ліворуч на 8-го номера. Касянчук у центр і проходить зустрічне рішення зараз. Забивав теж за Максимус він у тих чемпіонатах, коли ми бачили його на полі в складі колективу Максима Скрипки. Зараз Росліков, може бути момент. Відчайдушно кидається Максим Скрипка. Він приймає Міщенко, грає назад Федоренко. Направо Хоменко. Дістає цього м'яча номер 25. Далі ближче до центру Будніков із Едженс. І він зароджує контратаку від номінальних гостей. Удар від Любименка перед собою. Провоторов. М'яч опиняється у Казістова. Мартинов це виправляє, він повертає агентам, і Любименко скидає момент, удар. Дивитися на повторі, чи там все-таки м'яч точно йшов під дальню стійку, чи все-таки не у ствір. Ось тут у ствір він задумують по сигналу. Любименко так пробиває після скидки з лівої. Росліков заряджає з лівої перед собою. Відбувається удар у ближній голкіпер. Вербенко. В кількох знову йому зарадили суперники. Міщенко. Є відбір від Любименка. І ось потенційний шанс. Удар! Знову від Лука. Якщо й міг би дістатися, то все одно був суперник. Це був Григорій Федоренко, і він підсумку випередив адресата під восьмим номером. Під ліву Плужник тим часом і вирішує цей момент Матвій Плужник під ліву і у сітку воріт Артема Кірсанова, друзі, на старт.
Касянчук. Касянчук підіймає м'яча. Він дуже високо це робить. І зараз можна відповісти. Вкидання Міщенко. Міщенко. Дринь забирає м'яча голкіпер агентів і швидко повертає в гру. Контратака від команди Дмитра Любименка. Кеп віддає Мартинову у штрафній зоні. Скрипка прикриває шлях до м'яча Артему Ювербенку. Далі вибиває точно, відправляє для Міщенка. У нього знову момент падіння Кепа. Друзі, п'ятий фол для підопічних Сергія Цибенка із Agents. Удар в ствір. Пробиває Хоменко на місці. Дринь. Дринь ногами знову відбиває загрозу. 3 в 1 відповідь. Матвій. Гол Плужник. У ближній, верхній і 2-0. Agents над ФК Макс. Обіцяє стати переможним. А якщо говорити про дублі, то це тільки другий для Матвія за Еджент. Навіть збільшити перевагу за лічені секунди. Ще пенальті у нас Касянчук його реалізує. Це пенальті за якісь там секунди до фінальної сирени. Призначено пенальті у ворота Максимуса. Забиває Микола Касянчук із 6 метрів. Тож із першим дублем Плужника за Еджентс у нашому змаганні.